Окрошка на квасі. Для цього нам знадобляться наступні продукти. Картопля 4-6 штук, огірки 4 штуки, редиска 250-300 г, яйця курячі 5-6 штук, варена ковбаса 300 г, хрін тертий 2 столових ложки, гірчиця 2 столових ложки, квас 1,5-2 літра, кріп та петрушка половина пучка, цибуля зелена пучок, сіль до смаку, сметана для подачі. Отже, порядок приготування окрошки на квасі. Відварюємо в окремих кастрюлях яйця та картоплю до готовності. Добре миємо всі овочі та зелень. Огірки, редиску, яйця курячі, картоплю та варену ковбасу ріжемо дрібним кубиком. Перекладаємо у глибоку посудину. Зелену цибулю ріжемо, додаємо сіль та чавимо ступкою, щоб цибуля дала сік. Сюди ж додаємо натертий хрін, гірчицю та дрібно нарізану кріп і петрушку. Перекладаємо до посудини з нарізаними овочами та все добре перемішуємо. Можете спробувати страву на цьому етапі та ще додати сіль, якщо необхідно. При подачі насипаємо в порційні тарілки спочатку нарізані інгредієнти, а потім заправляємо квасом та додаємо ложку сметани. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!